Будьмо уважні.
Сину Тите, я залишив тебе на Криті, щоб ти впорядкував до кінця те, що залишилось, і настановив по містах пресвітерів, як я був тобі заповідав. Тобто, щоб кожен з них був бездоганний, чоловік однієї жінки, мав вірних дітей, що не були обвинувачені в розпусті чи були неслухняні. Єпископ, бо як Божий домоуправитель, мусить бути бездоганний, не зухвалий, не гнівливий, не п'яниця, не сварливий, не жаданий до нечесної наживи, але гостинний, добролюбивий, мудрий, справедливий, благочесний, стриманий, який дотримується правдивої науки згідно з навчанням, щоб був здібний і наставляв здоровій науці, і противників переконувати. Є бо їх чимало отих непокірних, пустомовних та обманців, особливо ж між обрізаних. Їм треба затулити рота, вони баламутять цілі сім'ї, навчаючи ради нечесної наживи, чого не треба. Сказав один з них власний пророк їхній: критяни завжди брехливі, звірі погані, черева ледачі. Свідоцтво це правдиве. Ось чому ти їх суворо картаєш, щоб були здорові у вірі, щоб не вважали на байки юдейські, ні на приписи людей, які відвертаються від правди. Для чистих усе чисте, а для зіпсованих та невірних немає чистого нічого. У них зіпсовані і розум, і совість. Твердять, що знають Бога, а ділами своїми відрікаються Його. Мерзенні і непокірні, та до всякого доброго діла негодящі. Ти ж говори, що личить здоровій науці.